Всім привіт, друзі! Якщо не всі, то практично всі в дитинстві були хрещені. Так? І проблема, таке питання залишається в тому, ми не обирали, в кого і в що нам хреститися. Бути православним, чи католиком, чи протестантом, маленька дитина, вона не могла вирішити і сказати. Це перший момент. А другий момент це той, що нас не навчили, що таке хрещення, для чого це потрібно, навіщо, в кого нас хрестять. Тобто, кому це пояснили після хрещення, до хрещення. Ось, і це дійсно є проблемою, таким відкритим питанням, тому що християнин – це ті, котрі знають Ісуса Христа, котрі знають дійсно Слово Боже, знають, що таке хрещення. І християни, вони готові віддати життя за Ісуса Христа і за Євангеліє.